Слава Україні! Знову рада вітати вас на каналі Любі Восьмикласники. Приємно, що мої відеоуроки допомагають вам у навчанні. Сьогодні ми розглянемо природу хімічного зв'язку. Природа хімічного зв'язку вже давно викликає велику зацікавленість, починаючи з міркувань Ісаака Ньютона про сили, які утримують атоми разом, і закінчуючи відомою книгою Полінга «Природа хімічного зв'язку». Для хіміків існування зв'язків між атомами в молекулі не викликає сумнівів. Але що ж це таке? Як можна класифікувати хімічні зв'язки та чим пояснюється їхнє існування? Вам уже відомо, що елементи періодичної системи можна умовно поділити на метали та неметали. Належність елементів до металів або неметалів визначається здатністю їхніх атомів віддавати або приєднувати електрони при хімічних реакціях. Неметалічні властивості особливо виражені у тих елементів, атоми яких енергійно приєднують електрони. І навпаки, найбільш сильними металічними властивостями володіють ті елементи, атоми яких легко віддають електрони іншим елементам. Про елементи, що сильно притягують чужі електрони, кажуть, що вони володіють високою електронегативністю. Таким чином, електронегативність – це здатність атомів хімічного елемента притягувати до себе електрони інших атомів у хімічних сполуках. Абсолютними значеннями електронегативності користуватись незручно. Тому було вирішено за одиницю електронегативності взяти електронегативність літію і відносно нього вираховувати значення електронегативності інших елементів. Таким чином було отримано шкалу електронегативності, яку розробив Лінус Полінг у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, двічі лауреат Нобелівської премії. У кожній клітинці вказано значення електронегативності для кожного хімічного елемента. Лужні та лужноземельні метали мають найменші значення електронегативності, що лежать в інтервалі від нуль цілих сім десятих до однієї цілої двох десятих. У цезію і францію вона відповідно нуль цілих сім десятих – нуль цілих вісім десятих. Флуор – найбільш електронегативний елемент. Значення електронегативності флуору дорівнює чотирьом.
Яким чином змінюється електронегативність залежно від розташування елемента у періодичній системі? Як бачимо, цезій та францій розташовані у нижньому лівому куточку, а флуор у верхньому правому. Не беремо до уваги інертні елементи, що розташовані у восьмій групі головній підгрупі. Рухаючись вгору і вправо від цезію та францію, бачимо, що значення електронегативності зростає. Відомості про електронегативність хімічних елементів важливі для характеристики хімічного зв'язку. Хімічний зв'язок – це взаємодія між атомами, яка утримує їх у молекулі чи твердому тілі. Використовуючи поняття електронегативності, можна передбачити тип хімічного зв'язку у сполуці. Розрізняють такі випадки утворення хімічного зв'язку. Перше. Між атомами елементів, що мають однакові значення електронегативності, або такі, що незначно відрізняються, не більше ніж на одну цілу сім десятих. Така взаємодія спостерігається при утворенні простих речовин неметалів, таких як водень, флуор, хлор, кисень, азот, або таких складних речовин, як молекули води, гідроген хлориду, метану чи вуглекислого газу. Частина електронів при цьому стає спільною власністю. Жоден з атомів не забирає до себе спільні електрони. Такий тип зв'язку називають ковалентним. Друге. Між атомами елементів, що різко відрізняються за значеннями електронегативності, більше або дорівнює одній цілій сім десятим. У таких зв'язках атоми одного елемента, найчастіше металу, віддають електрони іншому, неметалу. При цьому той атом, що віддає електрони, набуває позитивного заряду і називається катіоном, а той, що забирає, набуває негативного заряду і називається аніоном. Такий зв'язок між йонами називають йонним. Використовуючи шкалу Полінга, можна спрогнозувати, який тип зв'язку утвориться між атомами. Наприклад, визначимо тип зв'язку між атомами натрію та флуору. З таблиці електронегативність натрію дорівнює нуль цілих дев'яносто вісім сотих, а електронегативність флуору три цілих дев'яносто вісім сотих. Отже, різниця складає три цілих дев'яносто вісім сотих мінус нуль цілих дев'яносто вісім сотих дорівнює три, що більше, ніж одна ціла сім десятих.
Тому між атомами натрію та флуору виникає йонний зв'язок. Розглянемо іншу пару хімічних елементів – гідроген та нітроген. Електронегативність атома гідрогену дорівнює дві цілих дві десятих, а електронегативність атома нітрогену – три цілих чотири сотих. Різниця складає нуль цілих вісімдесят чотири сотих, що менше за одну цілу сім десятих. Тому зв'язок між цими атомами буде ковалентним. Спробуйте визначити самостійно, який тип зв'язку між атомами калію і хлору, сульфуру та оксигену. Серед усіх речовин лише інертні елементи – гелій, неон, аргон, криптон, ксенон – не утворюють хімічних зв'язків. У чому ж причина такої поведінки атомів? Розглянемо будову електронних оболонок атомів цих елементів. У атома гелію на першому енергетичному рівні є два електрони. Отже, електронна оболонка заповнена і не потребує більше електронів. У атомів решти інертних елементів подібна будова останнього енергетичного рівня, на якому перебуває по вісім електронів. Таку будову зовнішнього енергетичного рівня називають завершеною, і такі атоми через їхню стабільну електронну конфігурацію нелегко вступають у хімічні зв'язки. Їх валентні оболонки уже заповнені, і їм не потрібні додаткові електрони, щоб стати стабільними. Таким чином, атоми прагнуть утворити хімічні зв'язки, щоб досягти стабільної електронної конфігурації шляхом отримання, втрати або спільного використання електронів. Отже, при утворенні ковалентного зв'язку, спільно користуючись електронами, обидва атоми можуть досягти більш стабільної електронної конфігурації, зазвичай із повним зовнішнім енергетичним рівнем. При утворенні йонного зв'язку один атом віддає електрони іншому, при цьому вони перетворюються на йони і саме таким чином роблять свої зовнішні оболонки стабільними. Електростатичне притягання між цими протилежно зарядженими йонами утворює йонний зв'язок, що утримує їх разом. Варто запам'ятати, що розміри йонів та атомів відрізняються. Так, катіони мають менші радіуси, ніж відповідні атоми, а аніони мають більші радіуси за відповідні атоми. Таким чином, ми сьогодні з вами обговорили природу хімічного зв'язку. Коротко про головне.
Хімічний зв'язок – це взаємодія між атомами, яка утримує їх у молекулі чи твердому тілі. Атоми утворюють хімічні зв'язки, щоб стати більш стабільними, прагнуть мати повну зовнішню електронну оболонку, тобто октет електронів. Атоми досягають цього, коли отримують, втрачають або діляться електронами з іншими атомами. Електронегативність – це здатність атомів хімічного елемента притягувати до себе електрони інших атомів у хімічних сполуках. Використовуючи поняття електронегативності, можна передбачити тип хімічного зв'язку у сполуці. Розрізняють ковалентний та йонний хімічні зв'язки. Якщо вам було усе зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.